Два танки і зенітну установку «Град» на позиціях бойовиків близько Луганського аеропорту знищила українська авіація. Бойовики протягом доби позиції сил АТО обстрілювали 6 разів. Загинули троє українських вояків. Серед них начальник штабу 5-го батальйону тероборони. У нього влучила куля снайпера. У зоні активної АТО бойовики з «Градів» обстрілюють населені пункти, видаючи себе за нацгвардійців. А луганчанам роздають листівки, де звинувачують Збройні сили України у бомбардуванні мирних кварталів. Далі ситуація на Сході станом на тепер.
Найбільші міста Донбасу в напруженні та страху. За 3 доби Донецьк і Луганськ перетворилися мало не на опорні пункти бойовиків. Окрім обстрілів силовиків, у містах надзвичайно складна криміногенна обстановка. Щодня у рази зростає кількість розбійних нападів та пограбувань. Наприклад, за добу в регіоні зникли більше ніж 20 автомобілів. А лише за день бойовики викрали як мінімум 10 жителів Донецької та Луганської області.
Так, вчора у Донецьку бойовики викрали директора шахти та його заступника. У місті Петровська Луганської області бойовиками був затриманий і вивезений у невідомому напрямку заступник директора з безпеки хімічного казенного об'єднання імені Петровського. Крім цього, на територіях, захоплених бойовиками, тривають розбійні напади та пограбування.
Бойовики за розбійні напади виправдовуються. Мовляв, перевтомилися від бойових дій. І до Донецька вже увійшли в стані стресу. Бідкається самозваний міністр оборони самопроголошеної ДНР Ігор Гіркін.
Не все из бойцов оказались, ну, как сказать, достаточно хорошо были подготовлены к тому, чтобы сразу попасть после окопов, после разрушенного и постоянно обстреливаемого Славянска и Краматорска, попасть в абсолютно мирный город.
Та стрілок обіцяє, стрес бойовики здолають, а тим, хто і далі не припинить пограбувань та збройних нападів, загрожують військово-польові суди. На вулицях Донецька тим часом зростають нові барикади та блокпости бойовиків. Батальйон «Восток» захопив основні адмінбудівлі. Так званий командир Служби безпеки самопроголошеної ДНР Олександр Ходаковський каже, зараз умови великого міста для його бойовиків найбільш зручні для ведення бойових дій із силами АТО.
Соответственно, численный перевес и превосходство в живой силе на сегодняшний день нивелируется условиями, в которых мы окажемся для ведения боевых действий.
Із продуктами у місті перебоїв нема. На полицях магазинів та ринків харчів удосталь. Асортимент поменшав, ціни зросли. Втім, в інспекцію, що їх контролює, запевнили, катастрофічних спекуляцій на Сході немає. Супермаркети розцінок необґрунтовано не завищують. Вартість продуктів зростає, як і по всій Україні. Відтак, за півроку подорожчало ледь не все. Макарони на 14%, це у середньому по державі. Гречка на 22%, найдорожча на Донеччині. Пару гривень додали м'ясо та птиця. Але якщо у решті регіонів ревізорів за шалену націнку можуть покарати, на Сході ситуація гірша.
Наказать? Кого наказать? Только Владимира Владимировича разве что. Выдвинуты так наши посты нашей службы, да, но они тоже люди. Я как бы не могу их заставить пойти Сейчас немедленно проверить, так сказать, да они туда не доберутся. У нас сегодня, например, под Луганском, станично-Луганская, блокировано. 10 дней нет света. 10 дней там только один хлеб, потому что взорван один мост, так сказать, везде блокада.
У Луганську бойовики на танках штурмують місцеве летовище. Аеропорт підконтрольний українським військовим, його обстрілюють уже другу добу. До бронетехніки бойовики ще додали залпи із системи реактивного вогню «Град». Про це повідомляють у штабі АТО. Те, що на озброєнні бойовиків такі є, підтверджують і в самій так званій ЛНР.
Системы «Град», гаубицы, противовоздушная оборона. Достаточно.
За останню добу через обстріли троє людей загинули, п'ятеро поранені. Бойовики обстрілюють також околиці Луганська, де розташовані позиції українських військових.
Сьогодні неподалік Луганська під час мінометного обстрілу блокпосту загинуло два українських військовослужбовця. Також там отримав важку травму наш колега, журналіст телеканалу «Інтер» Роман Бачкала. Там він робив репортаж з місця події. Журналіста доставили вертольотом у Харківський військовий госпіталь.
В деяких районах міста почались перебої з електропостачанням, пошкоджені будівлі коледжу Луганської академії наук і його гуртожитків.
Я вообще не то что шокирована, у меня просто нет слов. Я просто не ожидала вообще, что такое может вообще когда-либо произойти. Звоню по телефону для того, чтобы появиться снова здесь на работе, а мне говорят, что колледж в руинах.
Шляхи навколо Луганська заміновані, повідомляють у РНБО. Зокрема, траса у напрямку Артемівська. Кажуть, заради безпеки сили АТО повідомили про це місцевих жителів. А у Краснодоні унаслідок артобстрілу зруйновано каплицю у житловому кварталі. Дах та вікна розтрощені. Також унаслідок обстрілу були пошкоджені прилеглі до каплиці житлові будинки.
А вон, смотрю, люди позаклеивали окна крест-накрест, как во Вторую мировую.
Жодних бойових дій проти мирного населення українська армія не веде. Ще раз нагадали та наголосили у РНБО. Кажуть, бойовики все частіше маскуються під військових та використовують українські прапори. Та кожен з мирних, хто хоче покинути зону бойових дій, може вже завтра виїхати до Києва і Львова безкоштовно на поїздах Сватове, Київ та Луганськ, Львів, повідомили у Луганській ОДА. Для цього достатньо паспорта з пропискою.